Я автор е, подорожей по Південно-Східній Азії. Е, в нас є е, дві компанії. Одна називається I Love Asia, е, Я люблю Азію, інша називається Служба пригод. Служба пригод е, охоплює більш е, е, гідів по, по, всій, по всьому світу. Ми плануємо подорожі по всьому світу і маємо експертів в кожному регіоні. Е, Я експерт в Східній Європі і Схід... Південно-Східній Азії. Ферми метеликів є, на які можна зайти, які відкриті для, для відвідування. На Пенангу так само дуже сконцентрована е, їжа, природа і е, міська культура. Е, на Пенангу досить відомі е, цілі вулиці зі стріт-артом. І тим, хто цікавиться, власне, стріт-артом, е, там є що подивитися на дні два або три. Тому що міська влада міста, міста Пенанг підтримує дуже вуличних художників, і практично все місто, весь центр розмальований. І лише на цьому одному острові в світі ви можете побачити драконів. А це величезні варани, які, ну, досягають такого от розміру, і, ну, вони називаються драконами. Там є також затонулий літак. Він знаходиться на глибині дванадцять метрів. Там надзвичайно мало людей, а, і багато національних парків і смачної їжі. В цьому малайському регіоні най, е, багато питомників е, орангутангів. В Малайзії ви тридцять днів можете знаходитись е, без візи. Рінгіт в три рази менший за сінгапурський долар. Але е, ціни на, е, на їжу в е, Сінгапурі і Малайзії однакові, однакові цифри. Тільки в Сінгапурі це в сінгапурських доларах, а в Малайзії це в малайських рінгітах, які втричі нижче. Тобто в Малайзії втричі дешевше, ніж в Сінгапурі. А в Індонезії е, це дуже залежить від регіону. Якщо брати Балі, то це так само, як в Малайзії. Якщо брати Яву або Сулавесі, то це ще в два рази, в три рази дешевше, ніж в Малайзії. Вам потрібно влітати, наприклад, з України, а летіти в Малайзію. Якщо у вас є проміжок три або чотири дні, вони вам ставлять штамп на дев'яносто шість годин, і дев'яносто шість годин ви знаходитесь в Сінгапурі безвізово. І це обов'язкова умова. У вас має бути квиток на виліт Сінгапуру, якщо ви хочете транзитно в'їхати в Сінгапур.
Е, Дуже часто працівники, ну, в них просто виникають проблеми з тим, що е, їм треба пояснити, що це у вас транзит. Єдине, до чого вам слід приготуватися, їдучи в Азію, це по чуть-чуть додавати перець до їжі перед тим, як ви їдете туди.
Я тобі сьогодні чаю.